Природа розуму – це створювати концепції і пізнавати її. Наша основа, вона завжди є. От з цього треба починати. З позиції розділення, тобто утотожнення себе з чимось окремим. Якщо є Бог і я, це вже розділення, це вже якраз природа ариманічна. Якщо вона не хоче перебувати в якихось таких станах, вона як абсолютна істина має право завжди вибір змінити. Радієм. Дякую всім за ваші коментарі. Дуже цікавий коментар у нас тут. І варто його прочитати все-таки так, як він є. Велика подяка вам за вашу працю. Трохи хочу... Це Сергій Михайлович. Сергій Михайлов. Буду продовжувати російською мовою. Читал Штайнера, был такой немецкий писатель, он утверждает, что во время рождения, помимо души, в человеческое тело вселяется сущность ариманической природы, такой себе двойник, и может быть сделан выбор и душой, и двойником. Вы знаете, я не продвинутый сильно, но это похоже на правду. Есть люди или поступки, в которых трудно найти человеческие свойства, качества. Наше сознание очень слабо. Что вы думаете по поводу этого? Е, перепрошую за мову. Мова українська універсальна. Дякую за дуже хороший коментар. І насправді, чому це так? Чому це, чому це являється правдою? І оцей автор, по-моєму, він якраз критикував психологію, тому що він говорив про, що психологи, ніби так, якщо не, не, не помиляюсь, що психологи всі ведуть саме до цієї ариманічної природи, тобто вони не розбираються в самій суті буття, і в них нема на що опертися. Чому це правда? Ну, ніби являється ніби част... ну, правдою в природі. І навіть цей автор, по-моєму, говорить, що людина, котра шукає духовність, натрапляє на Арімана. Про це дуже багато було сказано у передачах на каналі Т Б сім, тому що туди схилявся напрямок уваги людей, які запитували. Або ті, хто контактували, взаємодіяли. І дуже часто, дуже часто це питання все-таки виходить на поверхню, тому що людина, ніби шукаючи духовний свій потенціал, вона все-таки відкриває оцей енерге-, ну, такий енергетичний, саме природню силу, те, що шукають і розкривають собі шамани. І насправді цей автор, якого назвав Сергій, він на це акцентує увагу і, і саме дуже говорить про те, що саме от ариманічні сили, вони не, не дають можливість людині пізнати саме свою духовну силу. Вся наша фізика, вона побудована на, е, скажімо, оця фізика, яку ми є, вона, скажімо, якщо, якщо наша свідомість і наша вся увага, ну, наша, наше єство ототожнюється із матерією, так, ми себе вважаємо матерією, а на це здатна свідомість людини переключати увагу, тобто концентруватись і таким чином зливатися, вважати себе. Отак, така наша природа, така природа людська. Тобто утотожнюватись повністю із природою механіки буття, із самою фізичною природою, яка, якщо туди входити, вона, скажімо, якраз є енергією різних стихій, різних сил, то вона енергія розділення. І, ну, скажімо, під час проходження оцих всіх, що боїться людство, і там описав, описав цей автор, боїться людство саме, чому пізнання себе як духовної основи, тому що вона потрапляє у владу оцих ариманічних сил. От. І таким чином, скажімо, не може центруватися і ототожнити себе з тим, ким ми є. Тому що, знову ж таки, вона починає, починає все своє пізнання із е, певних оцих сил з розділення, з те, що хоче пояснити розум, а природа розуму – це створювати концепцію і пізнавати її. Створювати концепцію і пізнавати її. Тобто, ну, таким чином, бо тому що розум розділений, він не може охопити все. І він, скажімо, концентрує увагу на чомусь і пізнає, на чомусь, що вважає за можливість пізнати. Тобто, таким чином, таке розум завжди шукає. Наша природа, ну, наша основа, вона завжди є. От з цього треба починати. Все є Бог. І якщо все є Бог, то все є досконало. Ми є Богом і нічим іншим ми являтись не можемо. З позиції розділення, тобто ототожнення себе з чимось окремим, будь-якою силою, енергією, поняттям, концепцією, ми вже розділені. Якщо є Бог і я, це вже розділення, це вже якраз природа ариманічна. Нема розділення у духовному. Дух нероздільний. Бог не може розділитись. Він сам себе пізнає через свідомість. І тому все досконале. Ми є Богом, ми є Творцем і нічим іншим являтись не можемо по суті своїй. Наша суть божественна. Наша свідомість має можливість переходити у різні точки сприйняття. Таким чином, ми пізнаємо різний досвід, концентруючи увагу, це тільки через направлення, через саме пізнання. Ми знаходимося в певній концепції, чи в певній правді, чи в певному розумі, чи в певній природі, чи в певній енергії. Знаходиться наша увага, там знаходиться і, скажімо, та сприйняття наше, так? А той, хто увагу туди направляє, це є Бог. І ніщо не може нас здвинути із нашої середини, крім наша, нашої уваги і нашої можливості це розділяти. Оце, що розділяє, це якраз є та природа, котра знаходиться якби в протилежну сторону вивернутою від Бога. І вона таким чином не може пізнати єдність, бо вона бачить світ розділено. Це саме є оця ариманічна природа. Ми знаходимося і там, і там завдяки нашій божественній природі, нашій свідомості. Ми є абсолютно все, по суті своїй, і що виходить з нічого. Таким чином ми являємося усім і, скажімо, перебуваючи у істині, Бог не сумнівається в собі. Він просто є, спокійний, знає і є буттям. Все, що відділяє нас від самого буття, є нашим пізнанням. Це також досконало, це має місце бути, але, пізнавши себе, ми не будемо плутатись у концепціях, у розумі, у будь-якій силі, у будь-якій енергії. Ми можемо давати можливості цьому проявлятись. Ми просто перебуваємо, і завдяки цьому існує все. Кому треба щось пізнати, для кого існує розділена правда, а не істина, таким чином людина, ну, завдяки цьому пізнанню цієї природи розділення, людина має можливість як абсолютна свідомість, як абсолютна сила, абсолютна велич буття, вона має можливість пізнавати і перебувати в цьому розділенні. І тому розділення існує тільки для тих, хто в це вірить, хто це пізнає, для кого ця концепція вірна, для хто себе утотожнив з тим чи іншим. І пізнаючи природу самого цього матеріального світу, це не обмежує, не обмежує свідомість в чомусь іншому, не забирає, не забирає можливість у вас бути тут і зараз.
Можна пізнавати і бути. Пізнання, сам, пізнання саме по собі відбувається, та як ритм буття, як дихання, як розум працює. І якщо подивитись із позиції нерозділення, із позиції неподвійності, із позиції єдності, то все досконало. Те само себе пізнає, те само себе пере, ну, перебуває, те само приймає, не приймає, а єдність просто блаженствує в цьому всьому, даючи можливість бути усім відразу і нічим водночас. Тому одухотворена дійсність – це про єдність, це єдність, це не образ єдності, це сама суть буття, яка настільки блаженственна і благодатна, і абсолютна, що вона дозволяє усьому відбуватись. І завдяки от тільки оцій позиції невмішання і дозволяння, і усвідомлення всієї краси багатогранності самого буття, і відбувається оце сам проявлення самої суті, тобто пробудження в самій суті, прийняття абсолютно всього, не осудження нічого, розуміння того, що все досконале, і все на своїх місцях, і все так, як є, само себе пізнає. Та людина пізнає себе в такій атмосфері, інша в іншій, вона так вибрала. Якщо вона не хоче перебувати в якихось таких станах, вона, як абсолютна істина, має право завжди вибір змінити своє перебування як сама абсолютність. І з цього жити в істині, любити світ таким, яким він є, і тому бути любов'ю. І в це вже не втручається ніяка інша сила. Сила витікає як абсолютна. Сила приймається як абсолютна. Сила Чиста, як абсолютна. От кіт хропить тут поруч. Все абсолютне. І кіт, і храп кота, і світло дня, і сила сонця, і радість буття, і чашка кави, і вода в джерелі, і все абсолютне з такої позиції. Все в радості. І нема розділення на, скажімо, духовне і недуховне з позиції єдності. Свідомість сама себе пізнає у різних позиціях. Тому будьмо, ми єдині, ми просто є абсолют, який проявлений у всіх іпостасях. Будьмо, любімо, тому що все є абсолют.